Разом з бійцями тероборони на блокпосту в селі Ясногородка на Київщині розстріляли окупанти місцевого священника. У перші дні наступу російських військ отець Ростислав взявся за службу військового капелана, а коли в село зайшла ворожа розвідгрупа, поліг разом із захисниками. Про героїзм сина та побратима Інні Гуріненко розказали родичі священника.
Я дуже радий, коли знав, що відбувся все-таки що танк.
На цьому місці загинуло п'ять хлопців, п'ять бійців територіальної оборони. Це звичайні хлопці, один із них – це отець Ростислав.
Його було знайдено так само із хрестом на грудях, він загинув як священик.
Сниться, каже, мамо, не плач. Я кажу, синочок, що таке? Він каже, мене тут стрельнули.
Це село не було окуповано тільки за того, що воно дало супротив. двадцять сьомого і двадцять восьмого зайшли вже колона. До п'ятого числа було більш-менш якось спокійно.
Треба, мамо, треба. Я зачем ти, синочок? Так що він каже, мамо, треба, хто піде, як не я.
Я був у Білогородці на позиціях із нашими військовими, там, де були наші рубежі. І весь час е, спілкувалися з отцем Ростиславом, який був тут в Ясногородці. Він був тут на блокпосту.
І він приходив сюди на блокпост, він не, не мав зброї. У нас взагалі на той час не було так, якої зброї, обладнання.
Крайнього разу ми з ним спілкувалися, він сказав, що російські танки зайшли в Мотижин, зараз біля Шпитьок.
Два Б М П і один Б Т Р. Вони виїхали сюди на перехрестя просто розвідкою, але так виявилося, що тут хлопці наші були і зав'язався бій.
Священник допомагав людям, а ті бійці, які мали зброю, вони вступили в бій.
Вони виїхали і почали просто розстрілювати все, що бачили навколо. Половина хлопців, які були на чергуванні, сховалися за нами от там от і вели отуда бій з стрілкової зброї проти броньованої техніки, як це було можливо. З нами було два, підро... два хлопці з спецпідрозділу, у них був гранатомет і був снайпер, які трошки прожарили і допомогли. Ну, при цьому сім росіян стали добрими і вони втратили своє життя за счет цих хлопців. Я в цей час я заїжджав з іншої сторони населеного пункту, і коли я побачив, що у нас горить будинок, прильот був там, на тому кінці міста, населеного пункту, я по рації спитав, що там, у нас говорять, бігом сюди, у нас двісті-триста, у нас бій. Лежав хто де. У когось не було кінцівки, у когось з крупнокаліберного кулемета прострелені груди. Прилетів відразу їхній дрон, почав над нами завис.
І буквально за годину я вже його набрав, п'ятого березня, але він вже був поза зоною.
Через всі там руки, поки до мене дозвонилися. Кума заходить у хату, каже, Василівна, каже, помер ваш син.
І їхні тіла повезли у Фастів. Тоді було важко, сюди ми не могли добратися, тому що була єдина переправа, вже в Стоянці був міст зірваний, в Музичах зірваний.
Потім перезвонили, що він у Фастові. І я на другий день Сьомого за десять тисяч гривень поїхала на таксі у Фастів, щоб його похоронити. Мені приснився. Я стала дуже плакати, бо читаю молитву кожен день за нього. Я плачу, а він каже, сниться, каже, мамо, не плач. Я кажу, синочок, що таке? Він каже, мене тут стрельнули.
У нього було тут дві війни. Перша – це з російським загарбником, а друга за цю церкву, тому що ця церква, яка за нами, належала до Московського патріархату.
Отець Ростислав служив у цьому храмі на в'їзді в Ясногородку, але коли прийшов Янукович, місцева влада вже так сказали, що потрібно перейти в Московський патріархат. Очевидно, що у нас багато перевертнів, які тримають ніс за вітром, і він не погодився перейти в Московський патріархат. Тоді йому сказали, ну тоді посувайся, панотче. І він служив там далі, в цьому селі, у вагончику.
Я там і поли мила у цій, у цій церкві, все. Ми ходили, я з ним кожну службу приїжджала сюди на церкву, на службу і все, потім забрали московський патріархат. У мене батько був у церкві діаконом, і він був маленький і ходив у церкву. Коли поступав у семінарію, так сказали йому, а хто вам буде читати книжку, він же ж в очках. Але потім взяли, він дуже був, пишався тим, що він закінчив духовну семінарію.
Його було знайдено так само із хрестом на грудях, він загинув як священик. По суті, він по, по паперах він не був військовим капеланом, але став капеланом поперед всіх нас.
То він дуже такий був хоробрий у мене, він все казав, тільки захищати свою Україну і все, навіть не подумала, що він на таке може піти. Мені його дуже не вистачає. Одна дитина, і та треба, щоб загинув.